Роза Натал – дружина американського військового. Вона з чоловіком живе на військовій базі вже десять років. Пальне для своєї автівки намагається не купувати ніде, крім заправки, яка розташована на цій же військовій базі. Це дозволяє заощаджувати.
I actually come here every week to fill up my tank.
Я приїжджаю сюди щотижня, щоб заправити бак.
The prices are much cheaper than off I pay about three thirty-five per gallon here.
Ціни значно дешевші, ніж я б могла знайти. Я плачу тут приблизно три долари тридцять п'ять центів за галон.
And on the Post Express, it's three thirty-five per gallon.
Увесь ринок навколо зараз має ціну приблизно три долари сорок дев'ять центів за галон.
Uh, I do save a lot more in the long run because uh, upon the three forty-nine that you're paying off post, you also pay taxes on that.
Я отримую знижку у п'ять центів за галон. Крім того, мій бензин не оподатковується, тож я багато заощаджую.
Гендиректор торгової мережі на військовій базі Майер Гендерсон Голл або Форт Майер, що розташована неподалік Вашингтона, пояснює, працівники заправки по кілька разів на день відстежують, аби ціни на пальне для військових відповідали найнижчим на ринку. На вартості істотно позначається і відсутність податків.
Our fuel pricing is based on matching the lowest price in town.
Ціна тут відповідає найнижчим конкурентноспроможним цінам на ринку.
So depending on where you're located, um, typically within a five mile radius that we match the, uh, the price.
Тож ми проводимо дослідження у радіусі п'яти миль за допомогою автоматизованої системи, щоб з'ясувати найнижчу ціну для кожного виду пального.
Well, the, uh, our policy on fuel pricing is to match the lowest competitor.
Наша політика щодо ціноутворення на пальне полягає в тому, щоб відповідати найнижчій ціні конкурентів.
Uh, and I can honestly say that, you know, we have some of the best prices in town.
І я можу чесно сказати, що у нас одні із найкращих цін у місті.
Um, we do the price match uh, throughout the day uh, through an automated system, and we just to make sure that we have the, um, the most competitive price.
Ми звіряємо ціну протягом дня з допомогою автоматизованої системи, для того, щоб переконатися, що у нас найконкурентніші ціни.
Такі дешеві заправки, як на Форт Майер, є на багатьох військових базах у США. Загалом їх двісті п'ятдесят. І вони лише частина великої мережі послуг та магазинів без податків для американських солдатів.
Every military base has the same uh, business concept that we do at Fort Myer.
Кожна військова база має ті самі бізнес-концепції, що й на Форт Майері.
So we have the Express, which has the gas station.
Отже, у нас є експрес, який має заправну станцію.
Some Shoppettes doesn't have the gas station depending on the location.
Деякі бази не мають заправок, залежно від місця розташування.
We also have the main store, and we also have a one.
У нас також є головний магазин.
Спеціальна торгова мережа для військових у США називається «Exchange». Окрім заправок та призаправкових кіосків, майже кожна військова база в Америці та за кордоном має великий головний магазин, торговий центр із фудкортом, товарами відомих брендів, кінотеатрами, хімчистками, пральнями та іншими сервісами. Одна з найпопулярніших послуг – стрижка. Дарлінг, ветеран сухопутних військ США з сорокарічним стажем, не зраджує звичці і щоразу їде автівкою півгодини, аби зробити зачіску саме в перукарні на військовій базі.
I am a military veteran, retiree, and military spouse.
Я ветеран, пенсіонер і чоловік військовий.
I come here basically because I like the quality.
Я приходжу сюди, бо мені подобається якість, я можу дозволити собі постригтися де завгодно.
I can afford to get a haircut anywhere.
Я можу витратити двадцять п'ять доларів, але вона стриже мене так, як мені подобається.
I can afford twenty-five dollars. But she cuts my hair the way I like it. Being from the military retired, I like it short, obviously.
І як військовий пенсіонер я люблю коротку стрижку. Моя дружина не проти, що вона занадто коротка, як бачите, вона чудова.
My wife doesn't care for it short, but you can see it's, it's great.
А наскільки нижча ціна тут?
I've Where I live in Falls Church, it's anywhere from thirty-five dollars to twenty-five dollars.
Там, де я живу, десь від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти доларів.
The cheapest I've seen in Falls was twenty-two dollars.
Найдешевшу я бачив за двадцять два долари. Тут я плачу вісімнадцять.
I'm not sure what I'm paying here, eighteen.
У чому особливість стрижок американських військових?
Actually, my hair is shorter now.
Насправді моє волосся зараз коротше, ніж коли я був у війську. Проте ви були на вулиці, там спекотно, тож я надаю перевагу дуже короткому.
You've been outside lately? It's hot, okay? Really.
Більшість своїх клієнтів, як і Дарлінга, у торговому центрі на цій військовій базі знають багато років.
Especially here in this store, we have a kind of a mom and pop feel.
Ми маємо, особливо тут, у нашому магазині, як я люблю це називати, щось на зразок сімейної атмосфери.
We get to know our customers. We have a little bit of clientele here comes in. Most of them come in almost on a daily basis.
Ми знайомимося з нашими клієнтами.
So we get to know them. We have, it's kind of a family shop.
Більшість із наших клієнтів приходять майже щодня.
So they, they meet us they come in.
Тож ми познайомилися з ними, у нас це свого роду сімейний магазин, тож вони із задоволенням приходять сюди.
A lot of retirees that come and shop at this location. Um, a lot of uh, young soldiers also that are part of the, um, the honor guard here on Fort Myer that are in here.
Багато пенсіонерів приходять і роблять покупки тут. Багато молодих солдатів, які служать у почесній варті тут, у Форт Майері.
So it's a complete wide range.
Приваблює військових у магазині передусім ціна. Торгові центри для військових – це щось на зразок дьюті-фрі в аеропортах. Товари тут не оподатковуються.
We have um, very competitive pricing. Majority of our items are twenty to thirty percent lower than the manufacturer's suggested retail price, which is the same as they sell for outside.
Ми маємо дуже конкурентні ціни. Більшість наших товарів на двадцять-тридцять відсотків нижчі від роздрібної ціни, яку пропонує виробник, або за якою продають ці товари за кордоном.
We have a wide range of material or opportunity for customers to have something to purchase, and it's all tax-free, which is the same thing, the duty-free is tax-free.
Ми надаємо клієнтам можливість обирати, що купити, і все це не оподатковується. Це те саме, що duty free. Ми постійно звільнені від податків. Усі кошти, які ми заробляємо, повертаються або на покращення магазинів, купівлю товарів у магазини, або ми повертаємо їх військовим у вигляді дивідендів для допомоги спільноті.
We completely the stores, purchasing the merchandise in the stores, or we give it back to the uh, military in forms of dividends towards M W R to help the community.
Такі торгові центри є на військових базах у кожному штаті США та на тридцяти закордонних базах. Для військових та їхніх родин у них продають усе необхідне. Вибір товарів на кожній базі підлаштовують під потреби покупців. На багатьох є відділи з дитячими речами. За офіційною статистикою, клієнтами таких магазинів є понад тридцять три мільйони активних і колишніх військових, а також їхніх родин.
In the main stores, we sell a variety of all departments.
У головних магазинах ми продаємо широкий асортимент усіх товарів.
We sell clothing, we sell uh, electronics, we sell um, linens, pet goods, household goods, a little bit of everything.
Продаємо одяг, продаємо електроніку, постільну білизну, товари для тварин, товари для дому, потроху всього. І вони доступні для всіх власників ідентифікаційних карток Міністерства оборони, чинних військових, військових пенсіонерів, цивільних осіб Міністерства оборони.
And they're available to all uh, D O D I T card holders, active duty, retirees, veterans, um, D O D civilians are, are eligible.
Робити покупки у магазині мають право і ветерани з обмеженими можливостями.
А починалося все з мила, тютюну та лез для бриття. Саме такі товари були найпопулярнішими серед американських військових у дев'ятнадцятому столітті.
Тоді за солдатами слідували торговці і продавали їм найнеобхідніше за завищеними цінами. Аби подолати корупцію і припинити наживу на солдатах, влада запровадила систему сертифікованих продавців для армії, яка потім переросла в мережу Exchange. Тепер американська армія має понад дві тисячі сімсот таких торгових центрів. Гасло торгової мережі для військових – служити тим, хто служить країні, і їхати з військовими туди, куди їдуть вони. Тож такі магазини облаштовують і в гарячих точках, де є американська військова присутність.
We sell basically the same thing we have here so that the soldiers that are out there in the war zones have a taste of home and a place to go to get away from the day-to-day activities of
Ми продаємо здебільшого те ж саме, що маємо тут, щоб солдати, які перебувають там, у зонах бойових дій, відчули смак дому та мали куди піти, аби відпочити від повсякденної діяльності на війні.
Менеджер торгового центру Ральф Гендерсон у дві тисячі другому році відкривав перший такий торговий екшейндж в Афганістані на території аеропорту Кандагар. Каже, популярності таких магазинів позаздрив би будь-який бізнес.
When we first got there in a green army tent attached to a building, and when I left in uh, May, after six months, we had grown it to a forty by a forty foot by forty foot tent with everything from snacks, electronics, game stations, T Vs, me and two other American uh, uh, Avis uh, employees that we opened um, eighteen hours a day.
Коли ми вперше потрапили туди, це був зелений армійський намет, прилаштований до будівлі. А коли я від'їжджав через шість місяців, ми перетворили його на намет дванадцять на дванадцять метрів, де було все – від закусок до електроніки, ігрових станцій, телевізорів, напоїв, усього, що вони могли побажати. Там були я та ще двоє американців-співробітників Exchange. Ми працювали по вісімнадцять годин на добу. У нас була черга з того часу, як ми відкривалися, і нам фактично доводилося ставити когось позаду черги наприкінці дня, щоб зупинити чергу, аби зачинитися, поспати пару годин, а потім прокинутися і почати знову наступного ранку.
Had a line from the time we opened. We actually had to station somebody at the back of the line towards the end of the day to stop the line so that we'll be able to close down, get a couple hours of sleep, and then get up and start over again the next morning. <laughs>
Є у військових магазинах, крім звичайних товарів, і специфічні для армійців. Обов'язковий відділ – форма.
They have to have, uh, like I said, all three, the, the, the daily wear, the, dr- the dress uniform, and their P Ts on, so because depending on what's going on, what kind of special functions they might have to go to, will depend on what uniform they have to wear that, that day.
Вони повинні мати три види одягу щодня – повсякденний одяг, парадну форму та спортивний одяг, залежно від того, що відбувається, на які спеціальні завдання їм, можливо, доведеться йти. Вранці, коли вони займаються фізичною підготовкою, потрібні шорти, футболки та інше.
Or like in the mornings that when they do P T or physical training, they'll wear their the, the shorts, t-shirts, and stuff like that, and then go home.
А потім вони йдуть додому, в душ, переодягаються у повсякденну форму. А далі, якщо відбувається якесь дійство увечері, одягають свою парадну форму.
Є тут також і особливі сувеніри для військових.
They'll come in and they'll buy stuff that to show their Army or Air Force pride, and to and so they'll buy it for friends, they buy it for themselves to use at home.
Вони приходять і купують речі, щоб показати, що вони пишаються своїми сухопутними або військово-повітряними силами. Купують для друзів, купують це для себе.
They'll buy, we have T-shirts and stuff over here to show that their Army, to just so that they can say, hey, I'm part of the, the military, I'm proud of my country, I'm proud of what I do, and be able to show it.
У нас тут є футболки та інші речі, які показують приналежність до армії, щоб вони могли сказати: ось, я військовий, я пишаюсь своєю країною, я пишаюсь тим, що роблю, і можу це продемонструвати.
Особливі у військових магазинах і працівники. Такі екшейндж – це головне місце працевлаштування для колишніх військових та їхніх сімей. За останні десять років у мережі Exchange найняли на роботу понад п'ятдесят сім тисяч ветеранів, дружин і чоловіків діючих військових. До дві тисячі тридцятого року цю цифру планують збільшити до сімдесяти п'яти тисяч. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.